Вітаю вас, друзі! Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, ну що, як виглядає середньостатистична риболовля в середині літа на щуку? Ну, ніяк. Висока температура води, висока температура повітря, риба така в коматозі. Ну, коротше, нічого не відбувається. Дехто взагалі в цей час не їздить на риболовлю, на хижака, чи, ну, там, переключається там, на карася тощо. Ось. Я потрохи виїжджаю, е, е, щоб не забувати, нагадувати собі там різні техніки, проводки приманок, та й взагалі ментально відпочити, тому що, ну, подивіться, який кайф. Природа, все ж таки природа мене особисто заспокоює. Ось, і що? Все одно, от я сьогодні приїхав, буду намагатися, буду намагатися щось спіймати. Жодних очікувань немає. Запрошую зі мною сьогоднішню на риболовлю. А щоб додати трохи користі для сьогоднішнього виїзду, я вам розповім про нову для мене приманку. З'явилося в мене ось такий, подивіться, величезний свімбейт. Це китайська копія на відомий, відомий великий свімбейт від Madness Balam двісті сорок п'ять. Це копія від Johncoo в розмірі двісті п'ятдесят міліметрів, заявленою вагою сто п'ять грамів. Тому що, перевірте, будь ласка, хто випадково ще не підписан, підписуйтесь, ставте лайк і що, будемо розпочинати.
І так, друзі, поїхали. Ну що, дивіться, ось такий свім. Приїхав він в мене, ну, ось в такому блістері. Johncoo. Виробник. Е, значить, що? Що нам тут пишуть? Чотирьохсекціонний свімбейт. Все, двадцять п'ять сантиметрів, сто п'ять грамів. Плаваючий. Все, от вся ця інформація, <laughs> все, що тут є. Е, вона потребує уточнення. Ну, стосовно довжини, ну, как би з хвостом, навіть якщо міряти від початку кільця, виходить в мене там двадцять шість сантиметрів, але ну, то таке. Ось, е, а ось стосовно ваги, фактично вага його становить, друзі, сто дванадцять грамів. сто дванадцять грамів, не сто п'ять, а сто дванадцять, він плаваючий, він такий, ну, нормально плаваючий. Е, далі про це розповім. Ось сто дванадцять грамів. Е, ну, тут вже підгрузка, теж далі розповім. Ось. Так що ось що, що ми маємо в коробці. Ну, він доволі гарно, гарно зроблений, немає жодних претензій в мене до нього стосовно того, як він, е, як він виконаний. Е, що ще е, можу е, сказати про нього? Він е, доволі класно летить, тобто його не вер, ну, отак, от, отак от він не обертається, як буває іноді зі свімбейтом. Ні, він складається от в таку штуку і летить досить далеко. Він шумовий, тут ось гачки. Е, в нього така ярко виражена змієвідна гра. Е, він не глайдить, ну, тобто твічити його там, намагатися робити таке, це ні, так це не працює. Це равномірка змійки такої, чи, що мені особисто більше подобається, stop and go. Ось, класно виглядає, поки що я його не розловив, але ну, мені здається, дуже непогано повинен приваблювати щуку. Окремо тепер скажу стосовно занурення. Дивіться, без, без відгрузки він такий, ну, дуже поверхневий. Так, далі я ставив відгрузочку п'ять грамів, п'ять грамів вольфрамка. Він буде йти десь приблизно двадцять сантиметрів під поверхнею. Тут треба ще підібрати темп проводки. Взагалі-то він одразу заводиться, все нормально, але Якщо занадто швидко, він буде все одно там трохи до поверхні підійматися. А от ось така в середньому темпі він так занурюється і двадцять сантиметрів буде йти. Це якщо там для якогось, ну, невеличких глибин чи над травою десь пройти, буде норм. Е, зараз, ну, сім грамів то буде такий суспендер. Е, тут просто різниця буде в тому, що з п'ятеркою він буде потрохи підійматися на паузі, а сім це він буде вже підвисати. Мені комфортно десять. Отут десять, дивіться, він потроху, потроху, потроху дуже повільно тоне. Е, якщо робити паузи на stop and go, ну от в мене зараз вже виходить, я тільки зараз от десять спробую, о, виходить десь біля метру. Тут нормальна така прозора вода, я бачу. Тобто, якщо равномірки, то п'ятдесят сантиметрів точно він йде під поверхню. Якщо от я роблю stop and go і такі паузи по пару секунд, метр йде. От те, що я хочу зараз саме на такі глибини йти, і в мене виходить. Тому він досить керований. Ось це, що стосується його підгрузок і швидкості проводки. А, на цей гачок я пробував вішати отут, на застібку. Не то. Такий дуже сильний, ну, крен на нос. Коротше, мені не сподобалось. Раджу вішати ось саме отак. На це, на це. Я поставив навіть додаткове кільце, щоб на нього не на трійник, а на додаткове кільце я вішаю ось таку вольфрамову десяточку. Ну, начебто все розповів, що я вже майже дійшов до точці, до якої я рухався, де я буду, ну, так, більш ретельно вже обловлювати і буду, напевно, і змінювати приманки. Тобто ще там декілька закидів зроблю цим і потім, ну, покажу, що ще я сьогодні взяв. Не перемикаємось. Так, друзі, <clears throat> ну давайте я швиденько покажу вам приманки, які беруть участь у сьогоднішній безрезультативній риболовлі, але вони від того гіршими не стають. Так, Масмарадер великий, Big Bandit, Далі йде в нас Мамай з вугрівим таким хвостом. Мамай це кастом від Петрова. Далі йде плотва Троценка, також кастомна приманка сто грамова, сто п'ятдесят міліметрів. Так, переходимо. Далі у нас великий, великий гупі Петрова, сто сороковий. Далі тут у нас дайва, цей в нас ем, як він, Lazy Jerk. Lazy Jerk, той, що більший. Здається, він сто сімдесят п'ятий. Такий. Так, е, ну, гупі сто десятий мій ветеран. Ну і, відповідно, цей в нас псевдо, псевдобалам від Johncoo двісті п'ятдесятий, такий свімбейт вагою. От з цією підгрузочкою десять грамів, вага його зараз сто двадцять два грами. Тому я сьогодні з важким кастинговим комплектом. Це в мене Beast X від Абу Гарсія. Так, ось ми бачимо його характеристики: шістдесят, двісті двадцять, вісімдесят чотири. Його довжина це два п'ятдесят чотири в метрах. Так, на ньому, на цьому комплекті в мене стоїть Алі Джос триста. Ось так ось. Так сьогодні я кидаю. Так, друзі, що вирішив спробувати зменшитись. Вже свій я так того нормально накидався. Пробую, пробую тепер джерки, тому що я вже на ділянці, яку, ну, от, я на ній затримуюсь. Відповідно, вже спробую там покрутити джерки і розпочну з такого з Мамая Петрова, але на ньому експеримент сьогодні в мене вугрі хвіст. Тобто це вугорь там скорочений ось такий. Гра просто неймовірна у, у цього хвоста. Чи, ну, <laughs> дасть це мені сьогодні рибу, не знаю. От буду пробувати.
Так, друзі, як ви вважаєте, що спільного в моїх останніх там літніх риболовлях? Ну так, неважко не здогадатися. Приблизно один і той же результат, около нульовий. Ну, так, буває зовсім жодного контакту, як сьогодні. Буває, ну, наприклад, попереднє, там тиждень тому я отримав клюваку, але, на жаль, риба не всіклася, вона там не дуже вдало вхопила за голову ту приманку. Але, ну, так, дійсно, ось така, ось така літня нульова, можна сказати, активність по рибі. Нас це не засмучує, ми до цього готові. Е, головне зараз, е, ну, це просто, просто відпочинок, скажімо так. Відпочинок і так поковирятись в приманках, е, нагадати собі, як вони працюють і таке інше. Тому що от чекаємо на, на похолодання, відповідно, очікуємо від цього похолодання, <laughs> що буде якась вже активність рибки, почне, почне щось ловитися. Тим часом що? Перевірте, якщо не підписаний, негайно зробіть це. Так, що дивимось далі. Я думаю, що попереду в нас осінь, цікавий сезон. Готуємось, точимо гачки. Побачимось.